Доброго дня, друзі! Ви у мене на столі бачите ось такі чудові великі ростові троянди. Ось такі троянди. Це ізолончик. Сьогодні анонс нового матеріалу. Це, на моєму каналі. Взагалі майстри вже з ним працюють давно. Я тільки розпочинаю робити, але можу сказати, що матеріал цей мені дуже-дуже сподобався. Тому дуже багато попереду нас цікавих буде майстер-класів з цього чудового матеріалу. Він продається декількох кольорів. Наприклад, я бачила, що я знаю, це білий, синій, червоний, жовтий, розовий 3 мм. Ну, декілька кольорів, небагато. Ось я купила, придбала собі тільки ізолон білого кольору 2 мм товщиною. Ось, і ми будемо працювати з цим ізолончиком. Він продається в рулонах, я не знаю, чи я вже не пам'ятаю, чи казала, по 1,5 метра, довжиною 15 метрів. Ось такий, значить, такий рулон великий. Ось такий матеріал. Ось я не знаю, чи вам добре видно. Ось такий матеріал, друзі. Ось такий рулончик. Ось. Спочатку з цього рулона ми нарізаємо відрізочки, тому що весь рулон, звісно, незручно тримати на столі, тому я спочатку ріжу його на відрізки, на такі полоски заданої довжини. Значить, як я буду давати майстер-клас, я, як і раніше, буду давати, значить, розміри квадратиків, чи прямокутничків, чи інших якихось заготовочок, Ось. Але ви, щоб розуміли, кожен раз я цей матеріал показувати не буду, буду просто казати 2 мм чи 3 мм. І ще, хто хоче працювати з ізолоном, вам прийдеться придбати такий будівельний фен. Я придбала собі, тому що мені дуже сподобався цей матеріал і в мене дуже багато планів. Тому будівельний фен, він добре, зручно стає на столі і дає можливість нам чудово працювати. Має два режими подачі температур. На першій, значить, швидкості температура менша, на другій повітря набагато гарячіше, і тоді ізолончик плавається набагато швидше. Ось. Ну що ж, друзі, чекайте майстер-класів. Перший майстер-клас на моєму каналі — це буде велика ростова троянда торшер всередині з лампочкою на трубі. Я покажу, як зібрати таку чудову пишну розу, як закріпити, як розкажу, як підключити і лампочку, ну, в общем, всю електрику і так далі. Тобто повністю весь майстер-клас, він буде безкоштовний, як завжди. Так що, друзі, чекайте. А зараз я вам всім дякую. До побачення, до нових майстер-класів.